Всім привіт! Всі живі, всі здорові. Сьогодні справляємо День Святого Лежня. Це тільки з, з ночнухи вибралася, да в душ сходила. І вип'ю з вами кавусі. А що, роботи нема ніякої такої. На дворі ось, бачите, вітрюган такий, що мої глечики колише тільки так. Ну, ну поки ще не літають, так хай висять. Та й лежу собі серіал дивлюсь. А що, а що нам робить? Кажу, діду, оце подоживалися вже зовсім. Так, дівчатка, буду давати перевірений <laughs> рецепт, як позбутися берізки. У нас отут же ж у городі вже ж берізки, так це стільки було, що ну капець, застілала капітально. Ну і в минулому році і хрін почав розростатися. І хтось мені з вас писав, ураганом покропіть цей, як його в чорта, хрін пропаде. Ну, коротше, давали мені поради, так? А я пішла у магазик і кажу дівчатам, дайте мені щось таке, щоб здохла і берізка, і... Ні, я хотіла ураган брати, а вони кажуть, що а, а що ви будете кропити? Кажу, берізку і хрін. Візьміть федерал. Дівчата, нема ж не хріну. Хрін там тонесеньке вилазить, де молоденькі корінці, видно, в землі були. Оце будуть, якщо дасть Бог огірки, так у мене хріну немає. А старі кущі всі пропали. Нема ні берізки, <laughs> ні хріну. Яд називається федерал. Ваше здоров'я і довголіття. Ой, краса рідного краю. Ну краса, що там балакать? Якась така цікава полосатенька. Малинова. Це ось такого кирпичного кольору розквітла. Маркіз ходить слідом попід ногами. Ай, такий вже ж кущ. Це ще мамин кущ. Троянди. А ці вже я купляла всі. Решта купляла я. Ну, просто, просто, без слів. В цьому році такі квіти здоровенні. Ой, Клас. Коли федералом обробить берізку, тоді як зберете урожай осінню, ну, літом, осінню. І як ця берізка зійде, і тоді її добре вишурувати федералом. І все. І на слідуючий рік не буде. Перевірено особисто мною, бо в нас вже таке тут робилося з берізкою, що ну, ну, ну капець. Сапи вже не можна було вогнати, репіло під сапою, хрумтіло, воно ж корінець той знає куди. А тепер красота. Просто красота. Дуже вдячна дівчаткам з магазину, що мені порадили саме федерал. Федерал. <laughs> Ще раз нагадую, і порядок.
Якого дяді, мам? Якого? Мам. Я хочу теж собі пасти.
Смачно? Добре, з'їси пюрешку з котлеткою на пару, а потім паста, добре? Ну розказуй, як тобі в ресторані в такому подобається? Доп- Можна я тобі допоможу? Котлетку трішечки так розріжу. Клас. Пюрешка смачна?
Угу.
Ну, все.
А я це, а я то сі, та то сі, а я та то сі, така м, е, добре.
Тепленька, так? Але трошки гаряча, то хукай.
Не то сі, тут така малюсенька я.
Хукай. А, трошки гаряченька, так?
Да.
Дивись, котлетку тобі порізала, бери шматочок котлетки. Бери помідорчик чері.
Дорослий молодець, давай тільки не розкидай, добре?
Він молодець, і Марк молодець, смачно їсть. Ням-ням! І помідорчик бери, бери. Як торнадо. Допомогти тобі? Оп. Смакота. Перше будемо куштувати картош калач. Замовили ще з корицею, а це з шоколадом. Виглядає, звісно, неймовірно. Цікаво, як на смак. Олег щось попити нам бере. Хлопці, ви готові?
Не витрачайте час на людей, які крадуть вашу радість. Цитата мого сьогоднішнього дня. Знаєте, є в житті такі люди, яким приємно, коли в тебе щось неприємне. Вам бажаю всім Божої опіки, доброго здоров'ячка, кава з корицею, не забуваємо. А, знаєте, поможе, не поможе, а хай буде. І це смачно. Гарного всім дня. Нас несправедливо обманули, коли сказали, що Лондон – це туманний Альбіон, що тут дощі в Британії, сиро, постійно холодно. Сьогодні стоїть спека. Я сьогодні на тринадцяту годину в салон робить б'юті-процедури, деякі дороблю завтра вдома, покажу потім, цікаво. І що, збирать валізи. А то мені наказали, набалакали. І дощі, і тумани, і постійні сирость постійна. Ну, я ось в жовтні два роки, третього жовтня, як я тут, то погода різна, і сонечко, і тепло. Ну, звісно, не так, як вдома. Дом, дім є дім. Ну, тут і не повинно бути так, це острів, і, звісно, тут клімат відрізняється. Але скажу я вам, що клімат змінився кругом, я так замічаю. Земля протестує війнам. Тому так воно якось все сколихнулося.
Варю суп з пельменями без пельменей. Погнали!
Водичка закипає, занурюємо цибульку з морквою, підсолюємо цей овочевий.
Марк Рютте. За його словами, агресор нарощує свій військовий потенціал і буде готовий застосувати військову силу проти держав-членів Альянсу.
Я б тобі подав руку, но хочу подивитися, як ти впадеш. Ну. Леночка лізе в подземну лодку. І куму туди запихує. Мама, ти не ссиш?
Не шатко тобі? Ви як корови на льду. Отак раніше балувались.
Ох, нічого себе. Наші хлопці, як завжди, чудять. Чудять без баяна. Ждемо ще одного київлянина.
Як, ну, я, я, я навіть не чекав, що так через сорок років це ми, ми зустрінемося. Знаєте, є у житті такі приємні несподіванки, і ця несподіванка відбулася, і мені просто, я, я навіть зараз не вірю, що я серед вас, і заодно з тим я дуже щасливий вас бачити.
Ура!
Хай вона скаже потім. Я затупила вже.
Випускникам тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Новгородської восьмирічної школи дарую цей букетик польових квітів. Помните Ніну Івановну Боброву, як вона казала, багато цвітів не, не рвіть. Надо, щоб кожен цвіточок, ну, як, продивлювався чи як.
Ніна Івановна її звали.
Тот клен, поле бродит мгла, а любовь, как сон, стороной прошла. А любовь, как сон, а любовь, как сон, а любовь, как сон, стороной прошла.
Сердцу, а сердцу очень жаль, сердцу очень жаль,
что случилось так, гонит осень вдаль, журавлей косяк к четырем ветрам, грусть печаль.